Всім привіт! Система працює. Зараз у нас, ну, на акумуляторі у мене двадцять сім і вісім. Дивимося, що у нас видає сонечко. Так, на акумулятор двадцять сім і дев'ять. сто двадцять вісім вольт заходить з панельок, п'ять ампер йде з панельок, шістсот шістдесят ватт заходить на інвертор, чотири ампера на акумулятор. Так, дивимось далі. Будинок споживає п'ятсот ватт, тут показує. Це вольтампери, тридцять чотири відсотки навантаження і так далі. Щоб кожного разу не дивитися, яке тут навантаження, ось прикупив два ось таких приборчика, ватметри. Цей покаже, що в мене заходить з мережі, цей показує, що виходить після інвертора. Так, в мене є один лічильник, ну зараз поки що один, бо я купив був два, але цей не працюючий, довелося його зняти, повинні прислати інший, ну такий самий, але вже працюючий. Ну і дивимося, працює, як видно, цей п'ять хвилин сорок три секунди, а цей п'ять хвилин і десять секунд. Включив їх одночасно. Ну, зараз подивимося, що у нас вже є тут. Це максимальне навантаження. Так, ну тут нуль нуль п'ять кіловат уже з інвертора зайшло. Зараз тут такі самі показники виставлю. Ну а тут, як видно, з розетки не взяло нічого. Ось такий коротенький огляд. І будемо спостерігати, що, що, як і скільки у нас наша система, скажімо, вироботила з панельок.